Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Нові акції з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада. Кава Нескафе Еспресо з густою пінкою двісті вісімдесят сім гривень за сто п'ятдесят грамів. Розчинна кава Gold Нескафе двісті вісімдесят грамів триста вісімдесят дві гривні. двісті грамів двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Какао-напій, шоколадно-молочний коктейль сімдесят дев'ять гривень та вісімдесят копійок двісті грамів. Шоколад молочний від Рошен є з різними начинками. Акційна ціна тридцять вісім гривень. Потрійний батончик від своєї лінії. Є три варіанти начинок. Кокосова, нуга, такий варіант. Ціна двадцять чотири гривні за сто два грами. Від торгової марки Рошен батончики шістнадцять гривень та тридцять копійок. Начинки є на вибір. Кокос, арахіс, шоколад і ось такий варіант. Це є молочно-шоколадний з начинкою крем-брюле. Макс Фан шоколадні такі батончики. Ціна тридцять три гривні сімдесят копійок, тридцять вісім грамів. Печиво Папіта з карамельною начинкою одинадцять гривень. Шоколад Міленіум у форматі такого батончика двадцять дві гривні сімдесят копійок. Такий варіант вісімнадцять сімдесят. Шоколад молочний від Міленіум. Ціна сімдесят шість сорок, сто десять грамів. Це ті, на яких пише плюс десять. Вони з горішками, є різні на вибір. Шоколад Мілка. Ціна сто шістдесят гривень. Є з Орео. Такий варіант. Так, і цей, цей не акційний. Три варіанти всього. Ось, ось він сховався. Такий варіант ще є акційний. Всього три. Вафельні кульки. Ціна шістдесят три гривні з кокосовою начинкою. Цукерочки. Корзинка асорті від Millennium. сто вісімдесят сім гривень, вага двісті двадцять грамів. Такі цукерочки. Ціна сімдесят сім гривень та тридцять копійок. Два варіанти начинки – вишня або апельсин. Від Любімов цукерки в подарунковій коробці двісті п'ятдесят дві гривні і шістдесят копійок, двісті вісімдесят шість грамів. Кіт-кат, акційна ціна міні-фігурки сто п'ятдесят дев'ять вісімдесят.
Так шелестить, здається, ніби вони ще окремо запаковані. Але може і ні. Не знаю. Акційна ціна на іриску, торгова марка «Розумний вибір», шість гривень п'ятдесят копійок. п'ятдесят грамів. Бо є ще більший варіант двісті грамів. І ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Казанаки «Своя лінія» сто грамів тринадцять п'ятдесят. Зефір. Ціна п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, триста грамів з ароматом крем-брюле. Інші теж акційні, ми вже з вами їх дивилися. Хто не бачив, переходьте на канал, в папці АТБ знайдете більше акцій. Трошки з'явилось більше акційних пропозицій на цукерочки від А В К «Трюфель» тридцять п'ять гривень за сто грамів. Такі цукерки жувальні, тофі шістнадцять гривень сімнадцять копійок за сто грамів. Карамель Рошен шістнадцять шістдесят три. Еклер. Такі цукерочки мусові від Конті двадцять одна гривня за сто грамів. Цукерки Конті Золота лілія двадцять чотири гривні та тридцять копійок. Престижний віночок цукерочки. Ціна сімнадцять гривень та десять копійок за сто грамів. Печиво від Деліція цукрове тридцять п'ять гривень за упаковку, таку от картонну, двісті п'ятдесят грамів. Печиво «Своя лінія» американо п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Тондіні, до речі, не бачила, що вони продаються в таких коробочках, триста п'ятдесят грамів, шістдесят чотири вісімдесят. Вафельки двадцять п'ять сорок за сто грамів. Вони вагові. Таке цікаве печиво у вигляді хатинок п'ятдесят дев'ять гривень за чотириста грамів. Таке печиво зернове, листкове п'ятдесят шість сорок, триста п'ятдесят грамів. Цукерки вафельні. Дієтичне харчування. Ось такі упаковки. Тут є триста сімдесят два грами і ціна сто чотирнадцять гривень. На печиво з фруктозою вівсяне вагою триста грамів, ціна п'ятдесят три гривні, а якщо ви оплатите карткою АТБ, то буде більша знижка, ціна тридцять п'ять двадцять. І кукурудзяне так само триста грамів, якщо ви оплачуєте просто готівкою, то ціна п'ятдесят шість, а якщо карткою АТБ, то тридцять вісім. Є додаткова ось така рекламація, звертайте увагу. Вафлі Артекс з фруктозою шістнадцять сімдесят, вага вісімдесят грамів.
Чай Хейлі сімдесят шість сімдесят сто грамів, чорний. Зелений п'ятдесят вісім сімдесят. А ще є Шерлок, чай розсипний з акційною ціною дев'яносто гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Пакетований двадцять п'ять пакетів п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Асорті від своєї лінії сорок шість гривень. Чорний, зелений. І збоку ось прописано, які є смаки. Всього по п'ять варіантів в упаковці. Чай від своєї лінії чорний Black Royal сорок шість сімдесят вісімдесят грамів. Чай чорний розумний вибір, гранульований сто вісімдесят грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Такий за п'ятнадцять гривень. Чай розумний вибір двадцять чотири пакети. Більші упаковочки тут сто пакетів п'ятдесят три п'ятдесят. Такий варіант сорок пакетиків двадцять п'ять сімдесят. Чай від торгової марки День у день тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. У упаковці сорок пакетиків. Є різні смаки на вибір. Чай від Ловаре шістдесят дві гривні та сорок копійок, двадцять чотири пакети. Розсипний сімдесят шість гривень вісімдесят грамів. Чай «Мудрість природи», м'ята чебрець двадцять сім гривень та тридцять копійок. Ось такий чай зі знижкою, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б п'ятнадцять гривень та двадцять копійок за одне саше. А для всіх інших ціна двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Чай не асорті граф. Чотири смаки по вісім пакетиків з акційною ціною сто одна гривня сімдесят копійок. А ще й ось такий чорний чай сто чотири гривні та тридцять копійок, вісімдесят грамів. Не акція, але новинки. Мудрість природи, імбир, лимон та кориця. Просто зимово-осінній вайб. тридцять сім шістдесят за двадцять пакетиків. Чай зелений, ловаре, теж новинка, не зустрічала такого, двадцять чотири пакетики. Це є е, з фруктами, квітами та ароматом саусеп. двадцять чотири пакети за сімдесят шість сорок. Такий чай чорний, Едемс, сто гривень, сто десять грамів. Ну і ці новинки ми вже з вами бачили. Ціни поки не акційні. Чипси від своєї лінії в такому тубусі дев'яносто чотири сорок. Фігурні вироби від своєї лінії тут аж сто сорок грамів. Ціна тридцять вісім тридцять, тут сто п'ятдесят грамів, ціна тридцять одна гривня та сорок копійок.
Чипси картопляні сорок вісім гривень в упаковці двісті грамів. Щоправда, не усі смаки акційні, а лише три. Картопляна соломка вагою сімдесят п'ять грамів за тридцять одну гривню та сорок копійок. Сан Санич насіння гарбузове сорок одна гривня за сто грамів. Таке насіння смажене солоне двадцять п'ять шістдесят, сімдесят п'ять грамів. Насіння соняшника, це є ядра очищене. Тут аж триста грамів. Завжди мене дивує, чому очищене насіння коштує дешевше, ніж нечищене. Хто знає. двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. І ще є насіння гарбузове сушене сто грамів тридцять вісім вісімдесят. Ядра соняшнику вісімнадцять сорок. Обсмажене. Насіння Сан Санич сорок сім шістдесят за сто сімдесят грамів. Насіння соняшнику солоне, торгова марка «День у день». Тут аж двісті п'ятдесят грамів сорок шість гривень. Картопляні чипси, торгова марка «Люкс» п'ятдесят сім гривень.